Говоримо українською, а фільми дивимось англійською. Вже який тиждень українці обурюються, адже народним депутатам на розгляд президент подав законопроєкт. Іноземні кінострічки мають бути мовою оригіналу, а українською – лише субтитри. Якщо законопроєкт приймуть, то з дві тисячі двадцять сьомого року фільмів, озвучених українською в кінотеатрах країни, не буде зовсім. Нардепи кажуть, таким чином хочуть покращити знання англійської мови. Експерти погоджуються, такий спосіб вивчення іноземної ефективний.
Коли до мене приходить студент, незалежно чи це нульовий, початковий рівень, чи це середній рівень, я завжди рекомендую починати дивитися фільми англійською.
Але є й інші аргументи. Варіант перегляду фільмів мовою оригіналу підійде лише тим, хто справді зацікавлений у вивченні іноземної. Втім, негативно відобразиться на тих, хто в кінотеатрі хоче отримати лише позитивний настрій від перегляду фільму.
Я вважаю, що перегляд ось цих фільмів спочатку буде ем, сприйматися дещо негативно, тому що це вихід з зони комфорту. Людина асоціює похід в кінотеатр як? Що ти йдеш провести дозвілля, релакснути, відпочити. А тут тобі треба докладати зусиль, читати субтитри, ти не можеш просто розслабитись і слухати.
Інша сторона медалі – актори дубляжу. Тепер їхня робота під загрозою. Та й запевняють, нарешті завдяки багаторічній праці наш український продукт почали цінувати, а дубляж зробив і робить величезний вклад у розвиток культури. Тож обмежувати українську озвучку задля вивчення іноземної мови, кажуть, абсурд. Владислав Партика – актор дубляжу. Він працює над своїм власним проєктом, де озвучує іноземні фільми. Брав участь у дублюванні фільмів від Netflix.
Це дуже недолугий законопроєкт, я проти нього, оскільки він обмежує українську мову, забирає можливість в українців чути українську мову в кінотеатрах з метою начебто вивчення англійської мови.
Розповідає, зараз неабияк потрібен український дубляж усіх фільмів та серіалів, аби якомога більше популяризувати наше і швидше позбуватись всього російського.
Був час в далекому минулому, коли був і російський, і український дубляж в українських кінотеатрах, і всі надавали перевагу українському, тому що він дуже якісний. Це величезна робота, бо ну, перекладачі там це все до цього підходять з величезною відповідальністю. Ось. І там, власне, в українському дубляжі, власне, справжня українська мова, така, як вона має бути, і це дуже круто для українізації. І забрати зараз, в цей момент, в час війни, коли ще не всі українці перейшли на українську, забрати в них це, цю можливість чути, це жахливо.
Також через заборону дублювання фільмів українською мовою для кінотеатрів українців позбавлять можливості отримати якісний переклад та озвучування і в інтернеті, а тому шукатимуть хороший дубляж іншими мовами. Тож це є ризиком для поширення піратства російською.
Ну, наприклад, будуть виходити най- найкрутіші там голлівудські прем'єри української, ой, в оригіналі, їх не будуть дублювати е, в Україні. Відповідно, люди вдома, вони не зможуть подивитися е, в українському дубляжі е, ці фільми, і вони будуть шукати Російські, російські аналоги. Це так було раніше, тому що, ну, взагалі обсяг фільмів дуже великий і не всі виходять в кінотеатри. І таке було, що, ну, просто актори дубляжу не встигають якби озвучити, продублювати все. І є така практика, що тоді наші громадяни звертаються до російського дубляжу.
Більшість тернополян також не підтримують законопроєкт, адже вважають, у багатьох немає достатнього рівня знання мови, аби переглядати і розуміти сенс фільму, або встигати читати субтитри.
Я вважаю, в нас достатньо малий відсоток людей, які можуть сприймати англійську мову добре, які її знають добре. І це явно не навчить людей англійської мови, а це вб'є просто наш сучасний кінематограф, який тільки-тільки встає на ноги.
Особисто я би не ходила, але знаю людей, яким, напевно, би було це цікаво. Так що тут така думка п'ятдесят на п'ятдесят.
І ще одна сфера, яка може постраждати від змін – кінотеатри. Тут кажуть, розуміють, що з початком реалізації цього законопроєкту відвідуваність у кінотеатрах значно знизиться.
Тільки зараз почала відновлюватися більша кількість глядачів, і це призведе, цей законопроект призведе до зменшення відвідувачів. І в мене така думка, що цей законопроект мало має відношення до вивчення англійської мови, тому що переклади і ці дубляжі, до, синхронні переклади, вони дуже адаптовані, це не прямі, це не прямий переклад, і також призведе до того, що фільм погано будуть сприймати.
Законопроєкт ще не прийняли остаточно. Крім того, його має переглянути президент, адже українці створили петицію.